Тож триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язок вийшла художниця Наталія Сацик. Незабаром, а тобто завтра, роботи пані Наталії будуть у Луцькій галереї мистецтв, і всі зможуть піти і побачити її роботи. Вітання, пані Наталію.
Вітаємо.
Вітаю вас щиро, дякую за запрошення.
Хочемо з вами поспілкуватися, зокрема, і про виставку, яка завтра відкривається у галереї мистецтв у Луцьку. Розкажіть, будь ласка, що за роботи будуть представлені на цій виставці, і як довго триватиме виставка, і що ви хотіли донести своїми роботами і цією виставкою. Розкажіть, будь ласка.
Багато ви задали запитання, я попробую. Я представляю цикл абстрактних робіт. Як і кожен художник зараз, я живу в часі, в Україні, в часі війни, і того якісь, це будуть мої певні рефлексії на тему, що мені зараз допомагає стояти, в чому я знаходжу силу, що мене надихає, що мене тримає. Звичайно, це, дивлячись новини, я знаю, та, як, як зараз не просто нашим воїнам, але як, як в нас зараз проходить життя. Мені здається, ну, я пробувала це, це передати в своїх роботах.
Угу.
Це будуть алегоричні стіни, які, які щось в нас лишилось, якісь опори, якісь а, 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 а щось, щось нам потрібно буде знаходити нові сенси, на що, на, на чомусь ми тримаємося. І хотілося б, щоб а, додати якогось, а, якоїсь опори, сили жити. Тому я представляю зараз ці роботи. А, вони виконані різними техніками. Я багато там використовувала фактури, штукатурки, пробувала відтворити фактуру стіни. І зараз, зараз це для мене було те, те, від чого, те, куди я могла сховатися, правило двох стін, і воно мене якось так наштовхнуло на, на цей цикл робіт. Я дуже рада, що можу зараз показати лучанам у галереї мистецтв на Лесі Українки в спілці художників. Запрошую вас.
Пані Наталія, що вас надихає?
Ну, ось так.
От ви говорите, що живете в контексті подій, які відбуваються, і ми так розуміємо, що війна безпосередньо впливає на зміст ваших робіт, але окрім війни, що ще ви вкладаєте у свої картини?
Ви показували зараз мої роботи. Я сакральний художник, я багато малювала ікон, я вчилась на сакральному мистецтві, розписувала церкви, каплиці робила. А зараз е, так багато образів в моїй душі, я вирішила перейти в трошки більш абстрактний, а, бо так багато болю переживаю, що мені легше це е, виразити через якісь абстрактні полотна, в яких я пробую, пробую показати, що те, що в нас було, воно, воно є добре, але багато в чому воно, воно рушиться, і нам, ми маємо знайти якісь нові стовпи, нові опори, спираючись на минуле, знайти нові сенси і побудувати на в цих, зберегти ті руїни наші і з них, з них попробувати побудувати нові фундаменти, нові, вкласти нові, нові символи, які тепер в нас є. І е, це такий дуже абстрактний медитативний живопис, в якому я знаходила в кольорі, в прояві а, а, фактур, там, золота, чи, а, різних кольорів, символічно закладаючи якесь, уявляючи наше майбутнє. Та, що мені допомагає, допомагає зараз, це я молюсь, я думаю, що Бог нам допоможе, але нам треба багато що робити, багато переосмислити і знайти нові, нові символи, на чому буде тримати наше, наше майбутнє.
Пані Наталю, а загалом скільки робіт буде представлено на цій виставці і скільки часу вона триватиме? І я так розумію, на цій виставці представлені саме ваші останні роботи, чи будуть якісь із раніших?
Це такі дуже, дуже, дуже свіжі роботи, буквально з-під, з-під майстерні, з-під пензля, тільки висохли. Виставка буде тривати три тижні. А,
Загалом скільки робіт?
Ага, загалом здається двадцять дев'ять, двадцять дев'ять робіт. Вони, це буде така оригінальна експозиція, я би сказала, вони у вигляді стіни, кожну з окрему роботу важко побачити, вони є фрагментом чогось, що поки що виглядає як хаос, але в кожній з цих картин, я її називаю цеглинкою, ам, Я хочу знайти, вони кожна названа, пере, ну, пережита мною, і вона веде людину до якоїсь, я сподіваюся, світла, до, до радості, до надії, яку, і до хороших новин, які ми всі чекаємо <laughs> зараз.
Пані Наталію, і скажіть, будь ласка, то чи десь вже ці роботи можна було побачити, і де загалом можна познайомитися з вашою творчістю?
А ці, я кажу, те свіжі роботи, я дуже, дуже рада, що я можу їх першим кому показати це завтра лучанам а, і гостям міста, тим, хто зараз е, живе в Луцьку і це тимчасовий дім їхній. А, ще, е, я часто, я більше вистав, це моя перша виставка в Луцьку, а, хоча я вже м, займаюся дев'ятнадцять років своїми авторськими роботами. Я рада, що я почала з цієї, цієї теми фрагменти вцілілого, бо я думаю, що ми всі є якоюсь частинкою від цілого, і коли ми зберемось разом, ми будемо єдиним цілим і знайдемо цю цілісність в, в тому, що ми разом. Мої роботи можна побачити, в мене є сайт, я активно веду соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, Пінтерест, все.
Пані Наталія, ну і також цікаво, чи можна буде побачити ваш особистий майстер-клас на цій виставці?
Я думала, як залучити так, щоб не просто прийти, розказати про свою роботу, але ще й залучити. Це дуже спонтанна виставка. Я вам, я так її тільки, тільки завершила. Мені здається, що я ще до кінця не пережила. Я би хотіла провести а, наступні виставки. Я більше працюю як сакральний художник, я малюю сучасне сакральне мистецтво. Наприклад, ці роботи, вони знаходяться в каплицях. Я, я багато працювала з, в інституті в Дрогобичі. Я більше веду такі, як малюю ікони, ікони на склі. В цьому я більш професійна. Абстрактне мистецтво – це трошки, о, це трошки, це трошки треба, треба жити цим. Та, як, я, зараз я перестала малювати ікони, на жаль, не можу. Це, це зараз для мене, мені легше виражати себе через абстрактне мистецтво, так і стає легше. Це дуже пережиті, пережиті твори, які я зараз представлю в Луцьку.
Дякуємо вам, пані Наталію, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Дякуємо за вашу творчість, за виставку. Тож завтра в Луцькій галереї мистецтв відкриття виставки нашої сьогоднішньої гості, художниці Наталії Сацик. На все добре, пані Наталію, тримайтеся.
До побачення.